Якщо у вас пошкоджена рамка дефлектора центрального Megane 3, покажемо вам, як зняти цілий дефлектор і замінити рамку. Що для цього потрібно? Пластикова лопатка чи будь-який другий інструмент, можливо, хтось шилом. І легенько так, щоб не пошкодити ні матерію, ні сам пластик. Запихаємо під низ і підважуємо з одного боку. Так само потрібно і з другого боку. Відщолкнули сам дефлектор, витягуємо дефлектор в наших руках. Ну, тут треба буде потім відключити фішечку. Щоб зняти саму рамку, дивіться, не зверху потрібно, бо поламаємо оті защолочки, а знизу. Знизу беремо легенько там викрутку, може бути плоско, може бути шило, і легенько отак підважуємо. Оп, і витягуємо саму рамочку. Оп, оп, оп. Є. Рамочку зняли і поставили другу. Кому потрібна рамочка, кому потрібні самі оці на обдуві переключателі, або ще щось, Megane 3, телефонуйте. Компанія Gobauto.